Добрий день, малята! У кожного з вас є мама, тато, бабуся, дідусь, братик чи сестричка. Одним словом, це сім'я. До нас сьогодні завітала дівчинка Наталочка. Вона дуже полюбляє допомагати матусі.
Добрий день, малята! У мене дуже дружня родина, і я хочу зробити печиво для своїх рідних. Ви мені допоможете?
Звичайно, Наталочка, допоможемо, але щоб розпочати, треба ручки нам підготувати. Щоб кондитерами стати, треба пальці розімняти. Місимо, місимо тістечко, ліпимо печиво, ліпимо. Малесеньке ось таке і кругленьке ось таке. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін, стека та серветка. Малята, беремо пластилін жовтого кольору, відрізаємо стекою невеликий шматочок і розминаємо його у долонях. Скочуємо у долонях кулю. Потім долонями притискаємо. Це вийшло наше печиво. Трішечки підрівняємо. Ось так. А зараз, малята, ми будемо прикрашати наше печиво. Відщипуємо від пластиліну маленькі шматочки і робимо кульки. Ці кульки, малята, ми притискаємо на печиво. Я взяла червоний і зелений колір. Погляньте, як це роблю я, та повторюйте за мною. І ось яке гарне печиво у мене вийшло. Після роботи витираємо стеку серветкою та пальчики. Малята, я підготувала одне печиво, а для Наталочкиної родини потрібно багато. Тож чекаємо ми разом з Наталочкою ваше печиво. До побачення, до зустрічі!